Давайте їй покажу топчик для туманочок, а именно лампи від компанії AMS з лінійка Vision. А чого именно вони? Тому що вони на пасивному охолодженні. Це перше і саме головне їх преимущество. Ось така лампа, тут нема невиносних кулерів, нічого немає. Тобто їх можна спокійно поставити на туманочки наші, і при цьому, навіть якщо тебе там немає ніяких подкривок, вони цього не бояться. Тобто водичка в них буде попадати без різниці, вони повністю герметичні. Ціна 1790 гривень за дві штучки, плюс теж класний плюс їхній. Вони невеликої потужності. Всього-навсього 30 Вт потужності. І вони будуть не- ну, вони будуть працювати стабільно і сліпити нікого не будуть. Обманка теж немаловажний фактор. Можна поставити на всі сучасні автомобілі, ошибочок ніяких не буде. Роз'єм один в один, як звичайна лампа, аж 11 роз'єм, все чотенько. І так само ж посадочне місце теж аж 11, все чотенько, все стає замість штатної лампи. Як я вже сказав, коштують вони всього-навсього 1790 гривень за дві штучки, 2 роки гарантії при цьому мають, обмін, повернення, нема ніяких проблем. Внизу є мій номер телефону для підбору якісного світла на будь-які автомобілі.